Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні одна з моїх найулюбленіших рубрик, я думаю, ваших також, це книжкові покупки. Книги, які я вам сьогодні покажу, я, по-моєму, отримала 28 грудня, але ось тільки зараз до них дійшли руки, тому що книг насправді багато і я ніяк не могла знайти ентузіазму, часу, щоб про них розказати. Якщо я правильно порахувала, то буде аж 25 нових книг на моїх полицях. Тому відео обіцяє бути довгим, тож давайте не затягувати і одразу починати. Ну і ще, щоб я тут якби не зварилася під каміном. Перші дві книжечки від видавництва «Книголав», і це перші дві частини із трилогії про спадок Орші. Я думаю, ви бачили ці прекрасні книги. Це перша частина «Діти, кістки і крові» і друга частина «Діти, помсти і чеснот». Вони дещо відрізняються, ця набагато грубша. Перша частина. Я особливо про цю трилогію нічого не знаю, крім того, що вона належить до африканського фентезі. Я африканське фентезі ніколи не читала, і сам факт мене зацікавив спробувати навіть не так історія, яка буде покладена в цю книгу, хоча, звісно, це теж важливо, а от саме незвичність теми, незвичність жанру, якщо можна так сказати. Тут нам розповідатиметься про те, як із землі цих оршів зникає магія, і головні герої будуть намагатися її повернути. Наскільки я розумію, я поки читала анотацію, я зрозуміла, що це вже досить незвично, тому що імена зовсім нетипові. Зейлі, Адебола, там хто ще... А, більше нікого. Ну, ладно. Отож, я думаю, що я з цим фентезі, якщо буду знайомитись, то, напевно, трохи пізніше, але рада, що воно в мене є на поличках, тому що якось мені не щастить зазвичай отримати фентезі, тому я вирішила його купити завчасно, поки ще нема третьої частини і поки ці книги нікуди не поділися з продажу. Ну, принаймні, коли я їх купувала, вони ще були в наявності. Наступна книга від видавництва Terra Incognita. В мене ще цього видавництва, якщо не помиляюся, не було на полицях, і це «Непрості» Тараса Прохаська, українського письменника.
Ця книга надзвичайно красива, вона більше схожа на якийсь естетичний щоденник, ніж на книгу. Вона неймовірна, я вам обов'язково ближче покажу. І тут розповідатиметься альтернативна історія Карпат ХХ століття, і оповідатиметься вона через історію непростих. Непростими гуцули називали земляних богів, тобто людей з паранормальними здібностями. І тут є багато картинок, і вони такі дуже якісь містичні. Я думаю, це буде дуже класна історія. І навіть побудова самої книги досить нетипова, тому що вона поділена от там на декілька розділів. І я бачу, що, знаєте, в кожному розділі абзаци типу як пронумеровані. Важко це пояснити, але навіть на зовнішній вигляд книга виглядає нетипово і незвично. Вона дуже красива. Теж буду, думаю, знайомитися в цьому році, тому, до речі, напишіть, чи вам подобається, бо я про цю книгу чула багато класних відгуків, то в мене теж до неї руки вже тягнуться чим швидше. Звісно, мої покупки не могли обійтися хоча б з однієї книги від видавництва «Віхола», і це «Зоологічна екскурсія супермаркетом» від Леоніда Горобця. Як зрозуміло з назви, тут я так розумію, ми, вибачте за тавтологію, будемо вирушати в супермаркет, і автор буде розповідати нам все, ну, чи практично все про якісь відомі, загальнодоступні, вживані нами продукти. Це, звісно, цікаво. Взагалі, книги від Віхоли дуже мене приваблюють, я вам неодноразово про це казала, тому це такий класний нонфікшн, який просто теж хочеться одразу брати і читати. Ще одна книга від видавництва, якого, по-моєму, у мене ще не було на полицях, хоча я можу помилятися, і це видавництво «Астролябія», і книга називається «Любов сама» від Лоранс Плазне. Лоранс Плазне – це сучасна французька письменниця, і, чесно зізнаюсь, коли я прочитала анотацію до цієї книги, я не могла її не купити. І якщо книга виявиться настільки прекрасною, як анотація, то вона має мені надзвичайно сподобатися і стати, напевно, однією з кращих. Я вам зачитаю. Пані Дальбрет було 15. Її саме покидало дитинство. Пан Дераман став її учителем і наставником, і коханцем.
Вона ще мало що відала про світ дійсний і про світ чуттєвий. Він уже знав багато країн, берегів і жінок. Якось він сказав їй, що усякі дискусії між чоловіком і жінкою лише вистава, танець заради оволодіння тілом. Вона ж у тім танці спізнала ту незбагненну цінність матерії, з якої сотворений інший. Увесь цей чуттєво-інтелектуальний роман – це танець живих душ у живих тілах під музику кохання і пристрасті, у ритмах сумніву і певності, поступливості і впертості, відвертості і замкнутості. І все це у Франції, у столітті десь так 17-18. Тож роман цей ще й нагода підглянути, як же тоді і там любилося та говорилося про любов. Думаю, будь-які слова тут зайві, це просто прекрасно. Наступні три книги будуть від видавництва «Наш формат», і їх я собі обрала в подарунок при оформленні замовлення на сайті, що, звісно, досить приємно. І перша книга – це «Міф про мотивацію. Як налаштуватися на перемогу» Джеф Гейден. У минулому відео я вам говорила про те, що мене дуже сильно тягне на нонфікшн і якусь таку мотиваційну літературу, і тому ця книга опинилася в мене. І тут, як зрозуміло з назви, автор на прикладі відомих і успішних людей буде розвінчувати різні міфи про мотивацію. А також він буде доносити до нас думку про те, що годі чекати оцього натхнення, мотивації, що просто час діяти і робити те, що ви собі запланували, і мотивація нам не знадобиться. Насправді я поділяю цю думку, хоча мотивація – це, звісно, класно, але вона, як правило, її надовго не вистачає, тому крім мотивації потрібно точно щось іще. Наступну книгу я взяла для свого чоловіка, я її точно не буду читати, але вам, якщо що, покажу. І це ж, я ж вам казав, Рендал Рей. Це сучасна економіка, фінанси, все в такому плані. Я насправді таке рідко читаю, але чоловіку цікаво, тому я взяла йому цю книгу. Ну, я дуже сумніваюся, що в мене до неї колись дійдуть руки, тому взагалі не моя історія. І остання книга, яку я собі обрала, чесно кажучи, здивувала мене своїм об'ємом. І це біографія Гемінгуея від Мері Дірборн. Просто подивіться, яка вона гігантська. Взагалі шрифт маленький такий, я Не знаю, коли її прочитаю, але я вирішила, що якщо я можу обрати собі подарунок, там є певний перелік книг, які можна обрати, то чому не обрати Гемінгуея? Не те, що я прям захоплююсь цим автором, чи він належить до моїх улюблених, але все-таки я думаю, що якщо я прочитаю його біографію, мені буде легше зрозуміти його твори, і, можливо, я якось по-іншому на них погляну, тому що от перше таке усвідомлене знайомство з книгою «По кому подзвін» якби мене не особливо вразило, і я не впевнена, що це 100% мій автор, але я його продовжу читати і думаю, що десь, можливо, в якихось перервах між читанням буду трохи почитувати і його біографію, тоді буде набагато зрозуміліше все і набагато ясніше. Наступні 4 книги будуть від видавництва «Віват». І перша, яку я хочу вам показати, це книга «Знайти країну амазонок» від сучасної української письменниці Наталії Довгопол. І насправді, коли я замовляла собі цю книгу, то вона от тільки-тільки вийшла і була такою свіженькою новинкою. Я розумію, що поки я отримую свої книги, вони вже, в принципі, перестають бути новинками, але все-таки я робила замовлення 9 вересня, а отримала книгу 28 грудня. Я розумію, що там є певні якісь нюанси з відправкою, але, думаю, всі, хто хотів прочитати цю книгу, прочитали, вже, думаю, всі її бачили. І тут, як я розумію, звісно, буде розповідатися щось якось буде пов'язане з амазонками. Особливо не вникала в сюжет, особливо не вникала в анотацію, точніше. Але книга, боже, така гарна, я не можу. Я обожнюю, коли роблять красиві обкладинки такі, особливо якщо ще буде гарне наповнення, то це взагалі так приємно тримати в своїх руках красиву книгу, і навіть якось до неї швидше тягнуться руки, і хочеться швидше її читати. Наступна книга – це «Перші 15 життів Гаррі Огеста Клер Норс. І насправді ця історія мене дуже теж зацікавила, тому що тут розповідатиметься про чоловіка, який помирає, але потім якби повертається до життя, і він при цьому всьому зберігає всі свої спогади про минулі прожиті життя. Він знає, коли помре його мати, коли закінчиться війна, хто з його друзів проживе там щасливе життя, хто не дуже, і з усіма цими спогадами він не повертається. І в цьому всьому, звісно, буде якась мета. Але яка, про це ми дізнаємося наприкінці. Мені це нагадує історію типу ну, «Незриме життя Аділа Рю», напевно, менше, але теж є такі якісь фідбеки. Не пам'ятаю зараз назву, але думаю, хто читав чи дивився фільм, зрозуміє. Там життя Бенджаміна Баттона, щось таке, і ще одна була історія. Добре, я забула назву, але тим не менше такі історії мене приваблюють. Наступна книга від Віват зовсім малесенька, це, напевно, найменша книга в моїй бібліотеці, і це «Акваріум» від Олексія Чупи. Це антиутопічна історія, і головний герой цієї історії буде володіти акваріум, але це незвичайний акваріум, замість рибок у ньому живуть зменшені копії людей, зменшені вони за допомогою якогось медичного препарату. Ці люди живуть за законами соціуму, їдять, там, не знаю, працюють, але вони не можуть приймати якихось самостійних рішень, тому що от головний герой ставить над ними якісь там експерименти і навіть там політичну партію, до якої вони хочуть належати, вони не можуть обрати самостійно. Я думаю, це буде досить цікаво, книга досить маленька, тут тільки 142 сторінки, при тому ось такі вони зменшені, тому я думаю, цю книгу можна прочитати буквально за вечір. І остання книга від Віват – це книга, про яку я чула лише позитивні відгуки. Називається вона «Садові чари» від Сари Едісон Алан. Ця історія буде наповнена магічним реалізмом, і тут розповідатиметься про трьох сестер, яким чомусь усі заздрять. А ще в їхньому саду, крім інших рослин, росте незвичайна яблуня, яка, точніше, плоди якої якимось чином можуть впливати на долю інших людей. Я поняття не маю, що з цього вийде, але думаю, що цю книгу швидше за все візьму читати десь навесні. Наступна книга від видавництва «Рідна мова», і насправді я її вже прочитала і показувала навіть в одному з влогів. І це книга «Одне за одним» Рут Веа. Вона надзвичайно зимова.
І я саме раджу вам взяти і почитати взимку, адже тут компанія із 10 людей, які працюють разом, принаймні більшість з них, приїздить у віддалене шале в горах, щоб там провести корпоратив, обговорити певні робочі моменти. І ось одного дня сходить лавина, одна з героїнь зникає, а потім вони всі розуміють, що щось тут не те, і якщо говорити відверто, то я дуже швидко здогадалася, хто тут головний злочинець. В цьому плані було трішки образливо, тому що не люблю я здогадуватися, хоча було, в принципі, цікаво, тому що я не могла знати, не могла розуміти мотивів, чому ця людина це робила. Але мені здається, що тут досить прозоро натякало все, що от ніхто, крім цієї людини, не може бути причетний до подій, які відбуваються. Я в одному з влогів теж говорила про цю книгу, тому якщо вам цікаво, подивіться там, а ми давайте рухатись далі, бо в мене вже тут вухо запеклось. Також у мене тут є одна книга від видавництва АртБук. Я вас, напевно, зараз не здивую, але це «Санаторій» Сари Пірс. На цю книгу зараз стільки негативних відгуків, що, напевно, якби я її замовляла зараз, я б ще подумала. А так, коли в вересні її тільки-тільки ось випустили з друку і ніхто про неї нічого не знав, то я, звісно, її теж собі придбала. Але чому в мене немає жовтого зрізу? Вона красива, але де мій жовтий зріз? Це якби образливо. І знаєте, що мене здивувало? Що у цій книзі немає анотації. Я от перед тим, як знімати це відео, я реально сиділа, 15, ну не 15, 5 хвилин гортала, щоб знайти анотацію, освіжити в своїх спогадах, про що книга, а нема анотації. Як таке може бути? Я пам'ятаю, що події будуть теж відбуватися в якомусь там віддаленому санаторії, який був раніше санаторієм для хворих. І це все, що я пам'ятаю, тому нехай ця книга залишиться для мене загадкою. Це, по-моєму, теж детектив чи трилер, адже в цьому санаторії стається якесь вбивство. Словом, я чула багато негативних відгуків про цю книгу, і якось тепер мені трохи лячно її читати, але все-таки згодом я думаю, що за неї візьмусь. Звісно, не могло обійтися без книг від видавництва Старого Лева. Сьогодні в мене їх дві.
І це Моне. Мені дуже подобається оця серія, яку робить видавництво про різних художників. Я хочу зібрати собі її всю і вирішила розпочати з Моне, тому що насправді про нього я найменше знаю. Там, якщо про Ван Гога, Далі ще хоч, знаєте, так трохи знаю, то якось Моне, ну, не особливо. Мені дуже подобається, як оформлена книга. Вона отут дуже така груба, схожа на якийсь більше щоденник, напевно. І взагалі грубі листки, красиві картини. Я думаю, що мені точно сподобається це читати. Не знаю, коли дійдуть руки, але я точно хочу зібрати собі всю колекцію. Я вам говорила про те, що хочу познайомитися з короткою прозою Гемінгуея. Навіть сьогодні вам показувала його біографію, тому, звісно, не обійшлося без і його книги, і це «Сніги Кіліманджаро». Це збірка короткої прози. Це все, що я знаю, не знаю, скільки тут оповідань, але вона так теж неймовірно оформлена, що це просто естетичне задоволення. Всередині я вам теж ближче покажу. Я думаю, що в наступному місяці буду знайомитись з цією історією, якщо дійдуть руки, але не знаю, чого очікувати, побачимо. Далі я вам покажу три книги від видавництва КМ-Букс, і перша – це просто скарб, це «В сумнівній битві» Джона Стейнбека. По-моєму, це єдина книга, видана в такому от форматі Стейнбека, яку ще можна знайти. Я, звісно, тішу себе надією знайти все, але ця надія не надто велика. Насправді, я навіть не читала анотацію, коли купувала цю книгу, тому що це не важливо. Я хочу читати Стейнбека незалежно від того, що там написано в анотації. Він прекрасно пише, це прекрасний автор. Та і, в принципі, якщо чесно, анотація тут на 3 стрічки чи на 4. Все, що в ній говориться, це що події, описані в книзі, це реальні події, які відбувалися в США. Ну, якби це особливо ні про що не говорить, тому про що книга я вам теж не можу особливо розповісти. Наступна книга – це «Порушник праху» Вільяма Фолкнера. Я ще з цим автором не знайома, але, знаєте, коли я почитала анотацію, коли обирала собі книги, які хочу замовити, то мені чомусь ця анотація дуже сильно нагадала «Вбити пересмішника» Гарпер Лі, тому що у цій книзі, як і там, Буде йтися про те, як білий чоловік, білий хлопець намагається захистити невинно обвинуваченого чорного чоловіка і як йому там в тому будуть допомагати. Якщо ця історія хоч трішечки виявиться схожою на «Вбити пересмішника», то я точно не даремно її купила. Мені здається, це буде дуже цікаво. Можливо, в деяких моментах буде трохи важко читати, але я теж в передчутті від знайомства з цим автором. І остання книга від цього видавництва – це «Марсіянин» від Енді Вейр. Це такий своєрідний герметичний роман, тому що тут головний герой опиняється сам на Марсі. Так вийшло, що його команда думає, що він загинув і стається якась буря, і вони не встигають забрати нібито його мертве тіло і вирушають на землю без нього. Як цей чоловік буде виживати самостійно на Марсі? Це саме по собі цікаво. Я теж цю книгу я буду читати в цьому місяці, тому дуже скоро очікуйте на відгук. І останнє видавництво на сьогодні – це видавництво КСД. І перші дві книги, які я хочу вам показати, це книги Стівена Кінга «Сяйво» і 11-22-63. Книгу «Сяйво» я буду читати у цьому місяці, тому я не вчитувалася в анотацію. Звісно, я була знайома з нею, але мої спогади дещо стерлися, поки я отримала цю книгу. Але я думаю, що це буде цікаво. Цю книгу називають однією з кращою, однією з найсильніших в Кінга, тому я вирішила, що пора за неї братися, і в мене вже теж просто руки чешуться. І от книга 11-22-63 – це альтернативна історія про вбивство Кеннеді. От, типу, напевно, що було б, якби його не вбили. Мене теж цікавить дуже ця історія, але поки що я думаю, що я найближчим часом її не буду читати. Трішки вона лякає мене своїм об'ємом. Хоча порівняно з воно не така вона вже й велика, але я в цьому році теж, до речі, хочу її прочитати. Наступна книга – це книга від Маргарет Етвуд і називається «Орикс і Деркач». Маргарет Етвуд – це, напевно, одна з моїх улюблених сучасних письменників. Я читала в неї декілька книг і хочу продовжити. Це теж буде антиутопічна історія. Уявіть собі землю, в якій люди знову ж таки розділилися на різні класи, люди вже практично вичерпали усі земні ресурси, і тут є троє головних героїв, по-моєму, це троє друзів, які беруть участь в проєкті, метою якого є створити нову расу людей, які не будуть вигадувати собі богів, залежати від гаджетів і взагалі будуть жити в гармонії з природою. Цікаво, що з цього вийде, цікаво, чи їм це вдасться. І тут теж виникає таке питання, коли з'явиться нова раса людей, що ж зробити з людьми, які вже живуть на цій планеті. Наступна книга – це книга «Задзеркалля» від Керол Дженсон. І ця книга – це історія по той бік дзеркала. Історія вигадана двома сестрами-близнючками. Це своєрідний світ, який вони створили, світ з, не знаю, піратами, з якимось дитячими секретами. І ось коли ці дівчата виростають, одна з них зникає, інша змушена повернутися до будинку, в якому вони виросли, і зіткнутися з дитячими якимось кошмарами. Хтось залишає підказки для цієї однієї з сестер, розуміючи під цими підказками те, що їхній дитячий вигаданий світ був фікцією, і насправді, що все, що вони вигадували, це просто спроба захиститися від насилля, яке їх оточувало. Я не знаю, чого очікувати від цієї книги, чи то детектив, чи то якась болюча така історія про дитячі травми. Зараз нема бажання її читати. Коли її замовляла ще в вересні, то дуже зацікавилась, але поки що вона почекає на наступного кращого часу. Наступну книгу я придбала там десь за гривню, по-моєму, і я особливо, якщо чесно, від неї нічого не очікую. Це книга «Облудниця» від Ольги Саляпіної. Не знаю, іноді мені хочеться почитати якесь отаке банальне, не знаю, щось взагалі, щоб не напружувати мізки. Я думаю, що це такий от типовий якийсь жіночий роман. Хоча не люблю ділити літературу на чоловічу і жіночу, але я думаю, що ви розумієте, про що я. Навіть не хочу заглиблюватися в якісь роздуми про цю книгу, в якісь описи про цю книгу. Я не думаю, що вона зможе мене чимось здивувати, але от коли находять отакі хвилини якогось нечитуна, такі книги можуть мене з нього витягнути. І остання книга на сьогодні – це «Повільне горіння» Пола Окінса. Це детектив, у якому буде фігурувати три жінки, які якимось чином, наскільки я розумію, будуть пов'язані між собою. І Сталося якась трагедія, якесь вбивство, і вони якимось чином до цього причетні. Хоча, наскільки я розумію, жодна з них не являється злочинницею. Тому тут хтось буде ще четвертий. Я вам казала, що хочу читати більше детективів, тому мені здається, сьогоднішні покупки це демонструють. Тож буду знайомитися ближче з жанром. Тепер у мене є для цього багато чудових книг. І на цьому, думаю, що все. Я дуже вам дякую за увагу, друзі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо якісь книги ви читали чи плануєте читати, звісно, діліться в коментарях. Можливо, саме завдяки вашому коментарю до якоїсь із книг я буду приступати швидше. А я пішла, бо я вже, ви бачите, <laughs> скоро тут зажарюсь. Я вам дякую ще раз за увагу, бережіть себе, побачимося з вами зовсім скоро у наступному відео.